Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. Де Бе Ер оголосило про підозру командувачу регіонального управління Сил територіальної оборони «Південь», який змушував підлеглих будувати йому приватний будинок. За даними слідства, посадовець залучив трьох військових до будівельних робіт ще у дві тисячі двадцять третьому році. Слідчі вбачають в цих діях перевищення службових повноважень, що заподіяло істотну шкоду в умовах воєнного стану.
Вони понад рік будували дім для начальника, отримуючи при цьому доплати за нібито виконання бойових завдань на передовій. Командиру повідомлено про підозру у перевищенні службових повноважень, що заподіяло істотну шкоду в умовах воєнного стану. Тепер йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років.
Впала в море під час шторму. В Одеській Аркадії водолази шукають лейтенанта поліції з Рівного. двадцятирічна дівчина разом із колегами приїхала в наше місто на відпочинок першого червня. Близько дев'ятої вечора компанія вирушила на плити біля берега. Коли дівчина фотографувалась, її хвилею збило з ніг та змило в море. За інформацією наших джерел, дівчина мала б перебувати на навчаннях у Вінниці, проте самовільно поїхала в Одесу до друзів. Відома родина рестораторів Зарічанських бойкотує встановлення шлагбаума та оплати за в'їзд з пляжу. На знак протесту вони припинили роботу ресторану «Яхта». Представник родини каже, до війни за парковку відвідувачів платив сам ресторан. А вже з початком повномасштабного вторгнення була домовленість про безкоштовний доступ до узбережжя, оскільки родина Зарічанських активно допомагає Зе Ес У та зайвих коштів на парковку немає. Два роки після вторгнення люди дійсно могли безкоштовно ставити авто на узбережжі. Проте тридцять першого травня тут вирішили брати гроші з людей.
Раньше все было открыто. Я тут, ну, не часто, но катаюсь с семьей, было все открыто, а сейчас они что-то требуют.
Зараз військовий час. Андрій Зарічанський всі свої грошові кошти, майже всі, майже всі, використовує на підтримку Збройних сил України. І на сьогодні постає питання: або сплачувати за відвідувачів за парковку, або підтримувати Збройні Сили України.
Уряд схвалив рішення про компенсацію вартості відновлення та будівництва меліоративних систем. Згідно з постановою, сільгоспвиробники, які використовують меліоровані землі, зможуть отримати до п'ятдесяти відсотків компенсації вартості витрат за проведення робіт з реконструкції та модернізації наявних або будівництва нових меліоративних систем. Розмір допомоги для сільгоспвиробників складатиме не більше двадцяти шести з половиною тисяч гривень на один гектар оброблювальних угідь. Заявку на отримання бюджетних коштів та документи до неї фермери зможуть подати через Державний аграрний реєстр.
Майже сто відсотків дронів для зе ес у розробляють в Україні. Велику частину в цьому секторі займає приватний бізнес. Про це повідомив заступник міністра оборони Дмитро Кліменков. Нагадаю, з першого грудня дві тисячі двадцять третього року в Україні працює нова система закупівель для Збройних сил України, розроблена за принципами НАТО. Додам, Агенція оборонних закупівель нещодавно вперше оголосила конкурентні торги в закритому режимі через Прозоро на закупівлю двадцяти тисяч дронів з орієнтовною вартістю до трьох мільярдів гривень. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.